На Майдані Просвіти зібралися декілька активістів, аби висловити свій протест сумнозвісному мовному законопроекту. Юнаки встановили намет, співали українські пісні та озброїлись плакатами з кумедними висловами українських політиків.
Я не знаю також, що це означає. Такого слова не існує просто. Я б не хотів би, щоб воно було. Я хочу, щоб всі користувалися українською мовою правильно.
Вимоги у пікетувальників прості – ветування закону та як результат недопущення російської мови як другої державної в Україні.
Вимагаємо, щоб влада захистила українську мову. Вимагаємо негайної реакції президента України на даний законопроект, тому що він якось відтягує свій, своє рішення, незрозуміло, тобто, що буде далі.
Акція протесту поблизу будівлі обласної ради не надто зацікавила владу. Ніхто з чиновників до мітингувальників не вийшов. Підійшли до пікетувальників лише декілька перехожих і працівники міліції.
До нас приїхало дуже багато міліції, там близько одинадцяти чоловік. Е, Вони почали, ну, якби з нами спілкуватися, для чого у нас ця акція. Частина з них менші по званнях, вони нас, ну, якби по спілкуванню з ними вони нас підтримували, старші по званнях вони, можливо, отримували якусь іншу інформацію від начальства, від керівництва, я не розумію, але вони склали протокол про адмінправопорушення на організаторів акції і, ну, якби Основною, основною метою, я так розумію, з їхньої сторони було це саме те, щоб ми, ну, щоб наша акція розійшлася, щоб такої акції в Рівному не було.
Втім, мітингувальники не планують покидати своє нинішнє місце. Упродовж тижня їхній намет і далі одиноко майорітиме на Майдані Просвіти. Анна Яцук, Артем Логовський. Новини Рівного.